У Білгород-Дністровському для населення найближчим часом можуть подорожчати ціни на водопостачання. Бюджетні та приватні підприємства з 1 березня вже перейшли на нові підвищені тарифи. Про це заявив директор комунального підприємства «Білгород-Дністровський водоканал» Олександр Дукач.
Тарифы сегодня для населения остались прежние: 6 гривен 26 копеек по воде и 5,50 по канализации. Бюджет установили с 1 марта 7 гривен 32 копейки и канализация 6,71 соответственно. Інші споживачі 9 гривен 54 копейки вода и 8,75 канализация.
Місцеві жителі вважають, що такі тарифи завеликі. Графік подачі води населенню та її якість бажають кращого.
Ну, мы в таком районе, у нас нормально идет, я считаю, не сглазить бы. Качество как везде.
В 10 выключают вечера, как раз в тот момент, особенно летом, когда хочется помыться, как бы. То есть прежде чем лечь в постель, надо помыться. А мыться приходится до 10, а в постели ложиться позже. В общем, неудобно немножко.
А утром во сколько появляется вода?
Утром, по-моему, в 6 утра появляется.
А напор как с утра?
Да никакой напор.
Ну, воды нет практически.
А в каком районе вы?
Лазо. Днем отключают, вечером, конечно, отключают. Это очень неудобно, особенно летом и вообще.
Міські чиновники рапортують, що білгород-дністровці самі винні у тому, що отримують воду такої якості та дозовано по годинам. Причиною вважають заборгованість населення перед комунальним підприємством «Білгород-Дністровськ водоканал». На сьогодні борг абонентів перед комунальним підприємством складає 4 мільйони 600 тисяч гривень. Оптимальним вважають тариф 6 гривень 66 копійок за водопостачання та 7 гривень 26 копійок каналізування. Для порівняння, у Одесі ціни на водопостачання значно менші та якість води краща.
Вода постоянно, круглые сутки, горячая, холодная, только плати деньги.
А цены как?
Цены дешевле.
Ну, там дешевле, чем здесь.
4,50, если не ошибаюсь, куб.
Голова бюджетної комісії Білгород-Дністровської міської ради Валерій Куркін вважає, що для ефективної роботи комунальних підприємств міста, що опинилися на межі банкрутства, необхідний господар, який не лише вміє звітувати, але й знаходити шляхи подолання кризи.
Пора переформатировать руководство исполкома, и тогда все станет на свои места. Почему? Потому что с водой у нас проблемы, ну, уже десятилетиями. И, наверное, за это время можно было не ждать от природы, от Бога, от Киева, да, вопросы порешать какие-то сами.
Поки виконавчий комітет Білгород-Дністровської міської ради переформатується, ціна на водопостачання для населення залишається незмінною. Питання – чи надовго? Тетяна Беженар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.